Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Хотілося б дуже сказати доброго раночку, але такого раночку в нас не виявилось, тому що наші кляті, я навіть не можу назвати їх нашими, ці кляті сусіди, вони сьогодні нам не давали просто спокійно жити, просто спокійно спати. Вони так тероризували цей Київ, область, просто будинок ходором ходив. Було дуже страшно. Ой, було дуже близько і взагалі ми не виспані, я взагалі спати хочу, це просто капець. Майже всю ніч ми з чоловіком не спали. Я хочу зараз привести себе якось в порядок, потрібно помити волосся, підфарбуватися трішки, тому що сьогодні в планах хочемо сходити з малим на дитячий майданчик, він дуже хоче там погратися. Ось так, потрібно зібратися з силами, тому що дуже сильно втомлені усі, не знаю. Вже так хочеться просто, щоб це все закінчилося, тому що воно наскільки виснажує, вже просто немає сил, немає енергії ніякої. Вже просто хочеться спокійно жити і все. Ось так. Ще, до речі, хотіла вам сказати такий відклик <laughs> на ось цей спрей. Він мені спочатку дуже сильно сподобався. Ну, по запаху він мені і зараз дуже сильно подобається. Але, як на мене, він взагалі не стійкий. Я не знаю, от коли я наношу його на тіло, я навіть наношу його на вологе тіло, ну, тобто розпарене, після душу виходжу, наношу. А він тримається декілька хвилин і все, я потім його не відчуваю. Не знаю. На футболці, наприклад, на одягу, він тримається трішечки довше. Ну, якось я очікувала від нього більшого, якщо чесно, тому що отзиви на нього були дуже класні. Всі казали, що він прям суперовий, хто його пробував. Не знаю. Тепер я вагаюся на рахунок 68-го, тому що я ще хотіла взяти, спробувати 68-й. Тепер я навіть не знаю, чи варто його брати. Можливо, брати Victoria's Secret, як я брала його раніше. Він мені більше сподобався, до речі, по стійкості. Тому ось так. Не знаю, я ще буду думати, що робити.
Тож буду пробувати приводити себе в порядок, жити життя далі, як це роблять всі наші українці. Чоловік вже поїхав на роботу. Ось, а ми тоді з дітьми будемо збиратися йти гуляти. Сьогодні погода не сильно жарка. Ну як, воно жарко, але сьогодні і похмуро трішечки. Тому погулять буде у нас трішки краща погода. А ще ми, до речі, зрізали нашу лаванду. Я хочу зараз її зібрати в букетики. Я вже один букетик зробила. Ось такий. Класний. А такий я собі <laughs> просто робила, поставила, але треба додати трішки лаванди. Вона так круто пахне, вона на весь будинок пахне, особливо ось така куча. Чоловік ще попросив зробити декілька таких букетиків, він, напевно, на роботу забере. А ще я хочу поробити такі малесенькі, ну, щось по типу ось таких зв'язати і покласти в кожну кімнату, тому що запах просто неймовірний. Я лаванду обожнюю, так як ви бачили в минулому влозі, я замовляла аромапалички на тему. До речі, вони мені сподобалися. Вони, звісно, швидко згорають, але аромат від них також класний. Трішечки, трішечки він хімозний, але все ж ну, мені сподобалося. Тому зараз, певно, пов'яжу букетики малесенькі, а тоді вже піду збиратися. На обід ми вирішили готувати котлетки. Це Любчикові улюблені котлетки. Вони дуже смачні, курячі, соковиті. Для цього я зробила вже фарш курячий разом з цибулькою, перемолола все в м'ясорубці. Також підготувала вже натертий на тертку кабачок. Обов'язково з нього потрібно вижати сок, щоб котлети не були водянисті. Одне яєчко приготувала, далі буду додавати ось таку приправу, чесник сушений, сілька, ну і там будь-які спеції по вашому смаку. І обов'язково потрібно додати 3 столові ложки манної крупи. Зараз я це все перемішаю, тоді потрібно буде залишити в холодильнику на 30 хвилин, щоб манка розбухла. І будемо жарити на сковорідці, на олії по десь хвилинки 3-4 з кожної сторони. Далі будемо викладати у форму для випікання і будемо запікати в духовій шафі 15 хвилиночок при 200 градусах. Завдяки кабачку виходять дуже смачні соковиті котлетки. Це прям наші улюблені котлетки. Так як менше у мене на ГВ, тому для себе я вже жарити на сковорідці не буду, а відразу буду вже запікати в духовій шафі просто довше. Не 15 хвилиночок, а там, допустимо, хвилиночок 25. І все. І виходять дуже смачні котлетки, тому пробуйте, рецепт дуже класний.
Поки малий спить, я і снідаю, у мене сніданок в час дня, і жарю котлети, тому так.
До речі, по пропорціям, якщо комусь потрібно, саме по грамовці. На 650 грам фаршу, 350 грам кабачка, одне яйце, одна цибулина і соль, перець за смаком. І все. Ось так я перекладаю у формочку, тут ще залишилося на дві котлетки, дожарюються ці, і все. І тоді в духовку на 15 хвилиночок і просто соковиті, смачні котлетки.
А ще у нас у Любомира нова радість, нарешті батут, він так його чекав. Тепер він пригає, зранку оце тільки прокинувся, зразу виходить на батут пригати. Дуже йому сильно подобається. Та й мені самі дуже подобається батут. Ми коли в дитячу кімнату з Любчиком їздили раніше, на батутах там дорослим не можна, а я втіхаря <laughs> все одно пригала на батутах, тому що мені правда дуже подобається. Зараз дуже класна погода, а сонечко, коли ховається за хмари, то воно взагалі так приємно і хочеться подовше гуляти. Я дуже чекаю свою маму. Коли вона приїде <laughs> мені на допомогу, тому що, звісно, з малими самі класно, молодець, все супер.
Нам вперед, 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 вперед.
Але коли є допомога, <laughs> то це взагалі круто. Тому я чекаю, коли вона до мене приїде, щоб я могла трошки кудись вийти сама, <laughs> нарешті, без дітей, пройтися, там в магазин кудись піти. Дуже цього чекаю, тому я надіюся, що вона вже скоро приїде.
Не було.
Я хочу якось сходити в Єву іще, тому що у мене закінчився кондиціонер для волосся. І хочу ще взяти якусь типу гіалуронову кислоту, тому що я прочитала, що вона дуже добре допомагає від... Забула. Вона класно допомагає від гусячої шкіри, а в мене якраз після пологів на ногах так і з'явилося. Тому я хочу чим-то її прибрати. Я надіюсь, що вона повністю прибереться. Ще хочу пройтися ензимною пудрою, вона також каже, що класно допомагає. Тому хочу піти туди. І ще хочу подивитися, у Ламель вийшли новиночки деякі, глянути там. Мені дуже сподобався рум'яна контуринг і хайлайтер. Треба їх подивитися вживу, помацати, як вони будуть виглядати на шкірі, там які кольори є, може щось сподобається, то потрібно взяти.
Електросамокатник, да?
Електросамокатник?
Да. Да, мама.
Мені подобаються наші люди. От мусорка тільки буде переповнена, вони будуть викидати його куди-небудь, аби викинути. Ну це блін. Це ужас. Це дитячий майданчик. Я в шоці.
Блін, капець. Блін, свині. Свині, а потім самі возмущаються, що, типу, у нас грязно, що у нас не так. Так ви ж самі таке, блін, робите. Я в шоці з таких людей. А дітвора повинна оце в мусорки гратися. Блін, ужас. В піску сміття. Це нервова система всіх українців зараз. Ай, страшне. Я хочу якось, знову ж таки, якщо приїде моя мама, поїхати, ну, разом з нею і з малими в торговий центр, хочу зайти в Зару, подивитися там якісь черевички прикупити, тому що в мене на літо одні кросівки, ну, там є одні босоніжки, але вони вже такі, хочеться оновити. А в Зарі мені сподобалися декілька варіантів, але все ж таки взуття це не футболка якась, його потрібно приїхати в магазин, поміряти, пощупати, яке воно взагалі. А якщо замовляти, то це, наприклад, як для мене, так само, як і з штанами. Я можу прогадати з розміром, тому що, блін, не знаю, <laughs> розмір буває різний. А футболку вже як взяв, там S, M, там неважливо, воно підійде. Ось такі в мене плани на приїзд <laughs> моєї мами. Віршик. Я все чекаю, коли ми Вовчика пересадимо вже в прогулянковий блок. Тому що зараз у нас оця ж люлька, він в ній лежить, але ж вона вже йому маленька, він вже ніжками впирається, він зараз в ній спить вдень, я його вкладаю в цю люльку. І йому... <laughs> Я зараз вдень вкладаю його в коляску, він спить в цій люльці, тому що, ну, його ж потрібно качати. Але я чекаю, коли вже буде цей прогулянковий блок, тому що йому зараз все цікаво. Він навіть зараз сидить в цьому рюкзаку, і він дивиться по сторонам, тому що йому ж все цікаво, йому все нове. Довго так в цьому рюкзаку не виходиш, тому що я сама розумію, що це не супер зручно. А якщо судити, наприклад, по Любомиру, Любомир любив дуже качатися в прогулянковій колясці, тому що ми сідали, і ми от по Києву шурували, і ми гуляли годинки 2-3 навіть. Неважливо, яка погода. Будь здоров! Неважливо, яка погода, ми завжди виходили гуляти. І гуляли довго. Виходили на каву, там таке. І я надію, що і Вовчик так само буде в прогулянковому блоці їздити, тому що хочеться трішки подовше гуляти на дворі, а ми так з цим рюкзаком виходимо на годинку-півтори, якщо десь виходимо там в центр, в магазин. І все. А хочеться більше дихати свіжим повітрям.
Скоро літо вже закінчиться, тому треба насолоджуватися днями теплими. Тому що там зима, зиму я не люблю. Ну і, звісно, в цьому рюкзаку йому жарко, тому що ми так живіт до живота, сонечко світить, і мені жарко, і йому жарко, йому хочеться вибратися вже через якийсь час. Тому ось так, потрібно вже пересідати, тому що вже 5 місяців, скоро вже 5,5. Ось так.
Вкусом арбуза.
Кавуна. Зі смаком кавуна. Така собі тут, звісно, на площадці тусовка, нікого немає. Ми пішли з Любчиком в магазин, взяли йому морозиво, взяли йому капризон. Зараз він доїсть на площадці морозиво і будемо йти додому. Ну, тут немає що робити. Тут не прям супер якісь такі качелі. То ми лучше вдома на батуті попригаємо, да, Любаська?
Угу. Коли
Ми вже прийшли додому. Коротше, сама лучша тусовка — це у нас на батуті. Зараз Любчик трішки попригає, і мені потрібно йти ще приготувати червоний борщ. І на вечерю потрібно, плануємо зробити картошку з салом, типу кораблики в духовці. Котлетки є, зробимо якийсь салатик. От така буде вечеря. Ага, у мене ще залишилася перепілка. Її також потрібно приготувати, бо вона зіпсується. Ось такі плани у нас.
Ой, мама!
Ось такий в мене сніданочок о першій годині дня. <laughs> Клас, я люблю снідати рано. Зараз поки ще малий спить, хочу поснідати нарешті в час дня, це просто супер клас. І хочу зібратися, підфарбуватися трішки. Хочу сходити в Єву, і мені потрібно ще в аптеку. І на сьогодні я ще запланувала собі, хочу в TikTok відзняти відео, 2 штуки. Я придумала, не знаю, чи в мене вийде з часом, чи ні. Будемо дивитися. Сьогодні зранку було таке сонечко. Я думала, що ми не підемо зараз в магазин. Думала, що підемо аж пізно ввечері, тому що дуже ж прям спека була. А зараз сонечко сховалося. І я надіюсь, що поки що така хмарна погода продержиться, щоб ми могли спокійно дойти в магазин. У нас на дворі зараз іще зрізають дерева, спилюють ті, що засохли вже, щоб вони великої шкоди не наробили, тому що коли вітер, ці сосни просто отак вони додолу ходять туди-сюди, і просто вже страх, що вони впадуть, тому що вони, вже сухі. Так, тож буду приступати я до своєї трапези і трішки підфарбуюсь. Ми вже зібралися нашою дружньою <laughs> компанією, як завжди. Ми втрьох. І сьогодні в обід так сонечко зайшло за хмари, і так добре було. Взагалі не спекотно. Я думаю, блін, як же ж класно, зараз малий прокинеться, як же ж класно буде йти в магазин, не жарко, сонечко сховалося. Ага, поки вийшли, зібралися, таке сонце пече. Блін, не знаю, чи <laughs> далеко ми дійдемо. Зараз подивимося, якщо буде дуже жарко, то може і дійсно вернемося додому, а вже потім ввечері вийдемо. Не знаю, побачимо. Так, зараз нам треба зайти в аптеку. Я в аптеці купую Любчику зубну пасту.
Но вітер може бути.
Закінчилася. І зайдемо ще в Єву. Хочу подивитися там деякі продукти від Ламель. У мене ж є ідея відео в TikTok відзняти все обличчя Ламель. У мене дуже багато продуктів є, ну, переважно всі. Лише у мене немає, я подивилася, тональної основи. І хочу подивитися, чи нова колекція там є, чи вже завезли.
Як я вже казала, що мені там сподобалися рум'яна, хайлайтер і контур рідкий. Зараз буду дивитися. Я щось не впевнена, <laughs> що до нас сюди, звісно, завезли, але побачимо. Я згадала просто, як ми в дитинстві рятувалися від спеки. Бачила великі лопухи. <laughs> І лопухами накривались. Ой, ще хтось так робить чи ні?
Привіт, це новий день. І вчора ми ходили з малими в Єву в магазин. Я йшла конкретно, по три речі. Це кондиціонер для волосся, мені потрібна була тональна основа від Ламель. І я йшла по гіалуронову кислоту. Я ще вам в відео казала, що мені потрібно купити гіалуронову кислоту, щоб зволожити шкіру ніг. Я за неї забула. Я просто туди зайшла, спека була на дворі, ми ж так бистро-бистро, я пішла до цієї стійки Ламель, подивитися, чи там є новинки. І я просто, я так повз пішла цих кремів і все, і я забула. Блін, не знаю. Хотіла вам ще сказати свій відклик за шампуні і кондиціонери. Ось такі. Це фірма називається, якщо я правильно її кажу, Nequi. Ось такий шампунь і ось такий кондиціонер. В принципі, мені він сподобався, ця лінійка. Шампунь, він такий, в нього аромат такий ненав'язливий, типу як мені більше трав'яний, щось таке. Кондиціонер він класно зволожує, але мені здається, що цей шампунь мені перезволожує волосся, тому що воно на наступний день воно вже жирне. У мене взагалі такого від шампунів немає, щоб на другий день в мене прям волосся було жирне. Я все робила як завжди. Тобто всі доглядові ці мої штучки, все те саме, нічого не змінювала. Лише новий шампунь і новий кондиціонер. І я використовувала окремо, тобто окремо я використовувала кондиціонер, щоб подивитися, чи від нього, можливо, жирніє. Ні, не від нього, тому що зараз шампунь я не використовую, використовую лише кондиціонер. Кондиціонер дає класний ефект, мені дуже подобається. Тому, я не знаю, можливо, для іншого типу волосся воно підійде, але для мого саме ця лінійка, вона не підійшла. Але бренд як самий він сподобався. Ще мені дуже сподобалась ось така зволожуюча олійка. Це від 911 Біотоп. Я купувала тоді шампунь і кондиціонер. Шампунь і кондиціонер саме 911 мені дуже сильно сподобався. Також волосся від нього дуже пахне, що я люблю, коли волосся гарно пахне. І мені в подарунок дали ось таку олійку. Вона прям супер економна, тому що її потрібно тут такий аплікатор.
І що мені дуже подобається, що тут на моє волосся вистачає 2-3 пшики, потрібно розтерти в долонях і нанести на вологе волосся на хвилинки 2-3. Волосся від нього таке шовковисте, воно таке прям розсипається. Я такий ефект дуже сильно люблю, коли воно таке зволожене, в міру зволожене, розсипчасте, дуже класне. Тому ось таку олійку я прям раджу, вона, правда, дуже крута. Ще одна моя рекомендація – це я замовляла плівку на телефон, на Тему. І в наборі йшло 4 штуки за 56 гривень. Гідрогелева плівка. Якщо тут в Києві я купувала за 300 гривень плівку, і там ще в магазині 100 гривень для того, щоб поклеїти, але я клеїла завжди вдома сама. Супер клас. В наборі 4 ось таких плівки. Уже 3. Але я сьогодні ще хочу поклеїти одну, тому що в мене телефон впав. Так погано він впав на гострий кут, і плівка ця, ну, якби подерлася. Але нічого. Ось такі серветки, суха волога. І в наборі ще був скрибок. Ось такий, звичайний скрибок. Але я собі ще замовляла, щоб у мене був ось такий скрибок. Він мені не сподобався. Тут з якоїсь сторони, не знаю чому, але ось цей матеріал, він дер плівку. Я не знаю, як це сталося, можливо, там щось було, я спробую його ще раз, але він дере плівку. Потрібно, щоб ця сторона була шовковиста. Тоді воно буде класно працювати. Тож, плівки я прям раджу за 56 гривень. Скрибок ось цей окремо коштував 42 гривні. Ще те, що я планую зробити, це прочитати ось таку книгу. «Не нюнь» називається. Вона українською мовою, автор Джен Сінсеро. Я читала ще від цього автора книгу «Неси», але вона була російською мовою, на жаль. Я її прочитала, вона мені дуже сподобалась, така прям мотивуюча книга, клас. І по відгукам ця книга також повинна бути класна. Ну і на цьому, певно, буду завершувати цей влог. Я всім дуже сильно дякую, хто дивився це відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій TikTok канал, на YouTube канал. Я буду дуже рада новим підписникам, тому що це допомагає рости моєму каналу. Тож я вас усіх обіймаю, тихих вам днів, спокійних ночей та до зустрічі у нових відео.